Вітаю! Це Донецька область. А це місце Покровськ. І зовсім поруч тут вже ворог. Бажаю здоров'я. А це ми вже знаходимося у нашому штабі. Я, молодший сержант Рязанов Олександр, командир гранатометного відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки 47-ї окремої механізованої бригади МАГУРА. Для виконання бойових завдань на Покровському напрямку Донецької області дуже потребуємо автомобіля. Усі ви чули, яка ситуація на даний момент склалася на Покровському напрямку, якою ціною МАГУРА стримує ворога. Я, мій підрозділ і моя 47-ма бригада і надалі будемо нищити нашого з вами ворога. Служу народу України.
Знаєш, як плисти на течію, серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Юля!
Недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Я йду за тобою над важкими дорогами, тебе заспокою і з твоїми тривогами я заколишу, зачарую теплом очей, тебе не залишу на поталу чужих тіней. О-о-о, ми неподільні, шалені і вільні, ми неподільно цілі є, ми неподільні, душами сильні, ми божевільно спілі є. Проминає, минає, забувається все життя, хтось вічність шукає, аж до самого забуття. Зірване листя у останній політ летить, з тобою зійшлися на одну неповторну мить. О, ми неподільні, шалені і вільні, ми неподільно цілі є, ми неподільні, душами сильні, ми божевільно спілі є, ми неподільні, шалені і вільні, ми неподільно цілі є, ми неподільні, душами сильні, ми божевільно спілі є. Буревії і грози розкидали шляхи роки, нас били морози і світили вночі зірки, співали цикади, і несла нас ріка, солов'їні балади візерунками звисока. О, ми неподільні, шалені і вільні, ми неподільно цілі є, ми неподільні, душами сильні, ми божевільно спілі є, ми Неподільні, шалені і вільні, ми неподільно цілі є, ми неподільні, душами сильні, ми божевільно спілі є.
Безкрає жовте поле, світанкове небо закарбувались в моїй пам'яті, як дорогі моменти. Лишились сам на сам зі своїми мріями, та впевнений, воля та свободу не забрати силою. Я знала, що я сама за себе, і з кожним падінням я піднімалась вище неба. Нічого не буває, просто інше то не справжнє. Я буду йти до одної цілі, хоч і важко. Коли немає сил і руки опускаються, коли здається, що ось-ось, і ти зламаєшся, я буду йти туди, куди веде моє серце, у кожного свій шлях і пошук тих самих сенсів. Час летить так швидко, ти не встигнеш озирнутись, як пролетіло все непомітно. Залишились спогади у мами в альбомі, ким ти був, ким стати хотілося. Не віддай, заховай душі поличку, те, про що мріяв, лежачи у ліжку. Злі вовки будуть боляче кусати, не зважайте вперед, головне пам'ятати. Коли немає сил і руки опускаються, коли здається, що ось-ось, і ти зламаєшся, я буду йти туди, куди веде моє серце, у кожного свій шлях і пошук тих самих сенсів. Коли немає сил і руки опускаються, коли здається, що ось-ось, і ти зламаєшся, я буду йти туди, куди веде моє серце, у кожного свій шлях і пошук тих самих сенсів.
We are the champions, my friend.
Танец Коко.
Приехали. Не могу. Ну так могу только. Фух.
Ми доїхали. Наконец-то довезли. Відремонтували, довезли.
Дякую. Дякую вам. Дуже, дуже радий. Нарешті отримую. Да, мої. Оце вам така грамотка. Ось від нас.
Всім нашим від всіх наших. Дякуємо кожному, хто долучився до збору, до привезення цього бойового коня, до допомоги нашим найкращим в світі захисникам.
Коли здається, що ось-ось і ти зламаєшся, я буду йти туди, куди веде моє серце, у кожного свій шлях і пошук тих самих сенсів.
Все, ще один прикинь уїхав. Поїхали за наступним.